Різдвяно-новорічні свята – це привід зібратися в родинному колі з келихом шампанського і смаколиками. Для більшості українців цей період позбавлений радості, адже майже в кожній сім'ї є рідні та близькі, які нині на фронті. Волонтерка Дарія Брензович так само чекає з війни свого чоловіка, а щоб очікування минало з користю, проводить майстер-класи із випічки. Нині серед запрошених релокована компанія з Дніпра. Прийшли всім колективом, аби приготувати міні-чізкейки і шоколадні кекси для захисників і захисниць на передовій. Окрім класичних інгредієнтів рецепту, головна складова – хороший настрій і добра енергетика.
Якщо ви не, у вас не буде настрій, воно вам нічого не вийде, не вийде, вийде комок. Треба завжди пекти з настроєнням, це має бути релакс.
Процеси розподілені поміж усіма учасниками майстер-класу. Хтось вимішує, інші подрібнюють печиво, топлять масло і збивають яйця. Робота знайдеться для кожного, незалежно від віку і навичок.
Другою рукою тримаю на.
Співвласниця підприємства, яка сюди привезла не лише свій бізнес, а й усю команду, у силу постійної зайнятості вдома майже не готує, а до випічки взагалі немає хисту. Однак нині, зважаючи на добру місію і потребу поділитися власним теплом, випікає смаколики для захисників і захисниць. У кожний капкейк вкладає душу і віру.
Чесно кажучи, роблю таке вперше. Ніколи цього не випікала, ніколи не мішала, але мені здається, в мене непогано виходить. Ті, хто будуть куштувати це печиво, вони мають знати, що ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що війна скоро закінчиться, ми віримо в те, що ми скоро будемо спати спокійно. І я особисто зараз долучилася з дуже гарними думками. Тобто я от хочу, щоб хлопці, коли куштували це печиво, знали, що ми їх дуже любимо і чекаємо їх тут в Ужгороді і взагалі по всій Україні.
За три роки роботи підприємства на Закарпатті власники бізнесу постійно підтримують військових. Передали на фронт три автомобілі, а також допомоги на суму понад мільйон гривень. Нині діляться не лише матеріальним, а й духовним. Працюють командно.
Це хоч якось допомогти хлопцям там, де, де йде війна. Хоч якось, хоч трішечки, що ми можемо зробити. Я думаю, що все, що ми можемо зробити, ми маємо робити. Хочеться, щоб найскоріше був мир і закінчилась війна.
Акція супер, вона об'єднує команду і приносить користь для наших захисників. Я думаю, їм дуже смакуватимуть ці кекси.
Більшість працівників підприємства не дотичні до приготування випічки, але радо відгукнулися на участь у майстер-класі. Це не лише можливість віддячити військових, а й гуртом попрацювати на спільний результат.
Ця акція насправді класно.
Класно, що команда – це не тільки сім'я, а більше.
Після того, як ароматна випічка готова, умілі руки Маріанни Мацоли наносять завершальний шоколадний декор, приправлений сентиментальною сльозою.
Зараз ми розмальовуємо е, чизкейки, приготовлені нашою командою, нашою сім'єю, вже можна сказати, тому що приготування їжі – це є традиційна традиція сім'ї, родини. Зазвичай мами готують з великою любов'ю і турботою про дітей. Тож ми сьогодні також е, готували ці тістечка з думкою про наших хлопців. І є побажання, нехай вони всі повернуться живими.
Сльози найімовірніше литимуть і військові, які отримують смаколики. Щоправда, сподівається волонтерка Олеся Трагнюк, це будуть сльози радості.
Також дуже часто воїни не просто радіють. Сльози радості – це, напевно, найбільша подяка, яку ми можемо отримати від наших захисників. Хотілося б, звичайно, щоб ці сльози були тільки сльозами радості, тому що, знаєте, коли воїн отримує виготовлене щось руками людей з щирим серцем, він розуміє, що трошечки ближче дім. Я би цю акцію особисто назвала «Подаруй тепло своєї душі і смаколики нашим захисникам». Безпосередньо ці смаколики підуть у місто Борову.
За словами військовослужбовця на позивний «Адмін», який наразі воює на Донецькому напрямку, подібні акції, які волонтери і небайдужі українці проводять в тилу, це сила, яка тримає захисників і захисниць, підтримує в бою і наближає думку про рідний дім.
Оці смаколики, що готуєте, ви передаєте, то дуже актуальні. Дуже-дуже вам дякуємо. Таке відчуття, що вдома побував, але все одно сам реальний стан речей, то, що вдома побуваєш, а смаколик не замінять. А якщо немає можливості, то вони, в принципі, заміняють присутність вдома. Дякуємо і волонтерам, і вам, і простим людям, які беруть участь у цьому процесі. А, дійсно, що хлопці відчувають, що про них дбають вдома, хто як може, хто скільки може. І виділяють люди час для того, аби хлопців хоч якось підтримати.
Волонтери і благодійники звертаються до всіх українців, у яких є можливість, долучитися до доброчинних акцій, які найперше мають на меті підтримати військових психологічно, а також передати їм ласощів чи інших домашніх харчів, виготовлених дбайливими руками друзів і близьких.
Та понюхайте.